Північно-Атлантичний альянс умисно не реагує на порушення російськими безпілотниками повітряного простору своїх країн-членів. Це думка військового аналітика Данського королівського оборонного коледжу, Андрес Нільсен його звати, і він зазначає, що саме реакції на порушення повітряного простору НАТО і прагнення досягти цим РФська влада прагне досягти, спрямовуючи безпілотники на території альянсу, досягти реакції прагне. Звичайно, мета РФ не завдати реальної шкоди, а спровокувати обговорення цих атак у західних ЗМІ. Ну, от про це давайте поговоримо з президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, українським авіатором Геннадій Хазан з нами на живому зв'язкові. Пане Геннадію, доброго ранку і спасибі, що на прямому. Ви телефоном, правильно?
Я телефоном, тому що тут зв'язком незрозумілі речі відбуваються, так що вибачайте, може, за якість, яка є.
Ні, чуємо ми вас прекрасно, тому спасибі, що знайшли цю можливість, це важливо. От думка про те, що НАТО умисно не реагує на порушення РФськими безпілотниками повітряного простору своїх країн-членів. Пам'ятаєте, от ситуація з Румунією нещодавно, да, ситуація із Литвою нещодавно, давніша ситуація з Польщею у цій частині. Реакції ж дійсно, от прямо такої, якої б емоційно хотіло б українське суспільство, її немає, але давайте з вами зауважимо, що є ж інша реакція, є військова і фінансова підтримка України від цих держав. Може, це реакція?
Ви розумієте, ми маємо передусім зазначити і розуміти, що таке є порушення повітряного простору будь-якої держави, зокрема України. І хочу звернути увагу, що є так звана буферна зона, вона в країнах європейської спільноти є 15 кілометрів, на території України вона є 25 кілометрів.
Угу.
І з того, що мені відомо, росіяни не перетинають своїми літаками, ну, тобто своїми об'єктами зону 15 кілометрів.
Угу. Так.
Вони кажуть, ну, то таке щось там трапилось, ну, це можливо. І, власне, для того є буферна зона.
Угу. Що це похибка, умовно, там.
Тому ту реакцію, яку би нам хотілося би, щоб західний світ, Європа, Росія, росіяни це тим користуються, тому що не залітають там на якісь 50 чи 100 кілометрів, а десь там на пару кілометрів, 5, 7, 8 кілометрів.
Угу.
І Виходячи з того, що країни Європи є такими країнами, які виконують будь-які авіаційні закони, взагалі закони, то звинувачувати Росію в чомусь дуже тяжко. Росія, звісно, цим користується. Щодо реакції, ми маємо зрозуміти, чи нам допомагають наші партнери, чи не допомагають. Якщо партнери наші допомагають, це означає, що в них є певні політичного плану питання, які вони не можуть вирішити. Ну, це з різних причин, може в тому річ, що вони такі м'ягенькі, а ми би хотіли, щоб вони були більш тверді. Але ми маємо розуміти, що як Україна, так і Європа стикнулася з таким ворогом, який, знаєте, такий, щоб люди так собі уявили, то як вовк, сірий вовчик-братик, який з'їв бабусю, перебрався в її одяг, лежить в постілі і каже онучці, яка прийшла, що в нього великі вуха, щоб добре слухати, а зуби, щоб добре їсти. Да? І ми маємо розуміти, і от як Сімонян виступала і казала на звинувачення американців, що вони там не дають можливість працювати Раша Today, вона каже, ну, зато ми там партизани, по-партизанськи зробили, розумієте, а де стандарти журналістики? Росія і будь-які цивілізовані стандарти – це, знаєте, терміни, які живуть на різних планетах, навіть на різних частинах Всесвіту. Тому, знаєте, з свого боку хочу зазначити, де побачив, як цапа зі зброєю в руках на території України, там він має бути знищений, тому що вони існувати не мають права зі зброєю в руках на території України. Ну, а ми маємо такі наслідки.
Так, тут зрозуміло, подякували. У нас просто 2 хвилини залишається. Не можу з вами не обговорити цю історію, яку журналісти «Інформнапалм» дали нам у публічний простір. Обхід санкцій за допомогою Казахстану, та що компанії, які мають стосунок до цієї держави, допомагають ремонтувати Су-30 РФ.
Це стандартна практика Російської Федерації через 2-3 прокладки купувати щось без різниці, скільки це коштує. Я хочу нагадати, що в них чи 120, чи 130 тих літаків Су-30, в яких встановлена авіоніка французька. Тому знайшли прокладку за великі гроші в Казахстані, яка прийшла на навчання у Франції для того, щоб надавати послуги Російській Федерації. Я тішуся, що це оприлюднено. Цей канал буде знищений, і ми маємо всі уважно дивитися за такими ситуаціями, коли Росія може наймати когось іншого. Якщо, наприклад, нашим глядачам або слухачам стають такі речі відомі, то треба сповіщати в компетентні органи, щоб зробити з цього висновки і не надавати можливість обслуговування техніки російської. А це призведе до того, що без обслуговування півроку, рік, ну, у росіян будуть величезні проблеми, і ми маємо розуміти, а заміняти їм не зовсім є. Ну, повний спектр, де що вони спробують і пробують вже замінити, але
Ну так, авіаканібалізм – це така історія, але ж вона вичерпна, правильно, пане Геннадію?
вона вичерпна, вона кінцева, і з бойового літака, в якого стоїть справна річ, не знімлють справний блок на несправний літак.
Ну так. Угу.
Тільки навпаки, якщо є несправні літаки, але з яких причин, але це є кінцева річ, це добре, хай вони розбирають свої літаки, ми будемо від того тільки тішитись.
Ну так, абсолютно. Тут класно, що ми завершуємо з вами діалог на оптимістичній ноті в частині того, що тут реакція є на цей кейс, і ця реакція породжує наслідки. Хотілося б, щоб породжувала. Да? А починали ми з міжнародного контексту, де реакції люди не зовсім бачать. Дякуємо вам дуже, пане Геннадію, за те, що ви знаходите час і можливість бути при живому етері телевізійного каналу «Прямий». Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор Геннадій Хазан був на прямому.